М'які пологи, гіпнопологи або ж пологи мрії. Звучить дивно, чи не так? Здебільшого жінки після пологів кажуть щось на кшталт «пройшла Крим, Рим і мідні труби». Але сьогодні щасливі пологи нам пропонують доули. Хто це? Можливо, пологові феї чи повитухи? Ні. Хоча, зізнатись чесно, донедавна я й сама не могла відповісти собі на це питання. Тому як журналіст, але в першу чергу, як жінка, я прагну дослідити цю тему, дізнатись, чим може допомогти доула, а чим може нашкодити. І головне, поділитись цією надважливою інформацією з вами, бо здоров'я жінки – це майбутнє усього світу. Мене звати Lina Tsylinska, я розповім вам усі таємниці доул. Залишайтесь зі мною. Чи замінить доула бригаду лікарів?
Еліна, ми хочемо, щоб всі жінки так народжували.
Як розпізнати непрофесіональну доулу?
Я вагітна. Мені потрібна допомога.
Чи має вона право супроводжувати домашні пологи?
Її діяльність може бути кваліфікована за статтею 135 Кримінального кодексу України як залишення в небезпеці.
Та чому помирають клієнти доул? Дізнайтесь першими вже за мить. Початок 2021 року. Увесь інфопростір сколихує жахлива новина. У Рівному до лікарні доставили майже обезкровлену породіллю. Жінка народжувала вдома під наглядом доули. До лікарів звернулись запізно. Незважаючи на усі реанімаційні заходи, новонароджений хлопчик залишився без мами. Історія набуває широкого розголосу. Звинувачення летять до лікарів, чоловіка померлої, а також до духовної акушерки. Відповідь на питання, чим займалась доула та яку роль відіграла у смертельних пологах, знайти складно і дотепер. Сьогодні діяльність доул в Україні лише набирає обертів. Негативні відгуки змінили схвальні та вдячливі. Тож давайте з'ясовувати. Доула або дула – це слово з давньогрецької означає рабиня. Здавна в Україні схожу функцію виконували повитухи. У їх компетенції було все, що могло допомогти породіллі полегшити родовий біль – масаж, компреси, розтирання та моральна підтримка. Я переглянула ледь не всю доступну інформацію щодо доул, і насправді чи не кожна на своєму сайті пише, що вона співпрацює з лікарями, що не втручається у процес пологів. Тож питань у мене з'явилося ще більше, ніж було до цього, і поставити мені їх кортіло саме конкретній людині з цього світу. Яке було моє здивування, коли я дізналась, що і в моєму оточенні є доула. Саме з нею ми зараз і познайомимось.
Насправді, з Еліною я познайомилась близько 2 місяців тому на її авторському курсі з танців живота. Але сьогодні ми пізнаємо її з іншої сторони, як досвідчену доулу.
Здебільшого про доул дізнавались в нашому суспільстві саме через негативні історії. От на вашу думку, чому так склалось? Невже в Україні так мало професіоналів?
Зараз в світі багато жінок, які просто можуть себе називати доула, і вони дійсно можуть не розуміти, чим професійна доула відрізняється від просто там жінки, яка просто хоче там маму супроводжувати.
Аби бути впевненою, що ви запрошуєте на пологи професіональну доулу, слід на березі дізнатись, чи має потенційна доула сертифікат освіти та чи працює вона за етичним кодексом, визначеним європейською мережею доул. Та найголовніший сигнал, що слід відмовитись, це якщо вас починають схиляти до пологів вдома.
За нашим кодексом ми не маємо права супроводжувати жінку під час пологів вдома, тому що це нелегальні, скажімо так, пологи. Якщо, наприклад, мене в Німеччині чи в якійсь будь-якій іншій країні запросять, то я з радістю піду, тому що це все цивілізовано відбувається, це карета швидкої допомоги, вона стоїть біля дому, маму супроводжує професійна акушерка.
Проведення за допомогою доул домашніх пологів може бути кваліфіковано правоохоронними органами як за статтею 138 Кримінального кодексу України, це незаконна лікувальна діяльність. Або якщо наслідки цих пологів будуть взагалі вкрай негативними, її діяльність може бути кваліфікована за статтею 135 Кримінального кодексу України як залишення в небезпеці.
Якщо перейти у юридичне поле, то виявляється, що в Україні професії доули офіційно навіть не існує. Тоді як можна допустити до такого інтимного процесу, як пологи, людину, чия діяльність ніяк не регламентована законом?
Що в Україні найкраще проведення пологів за допомогою доул – це в медичному закладі, це в пологовому будинку. І в даному випадку відповідальність за здоров'я буде нести медичний заклад, а доула буде надавати психологічну, консультаційну, інформаційну підтримку.
В обов'язки доули не входять ніякі медичні маніпуляції. Вона не може ставити діагнози, впливати на ухвалення рішень та заміняти на пологах лікарів. Проте спектр їх послуг вагомий. Окрім супроводу пологів, доули допомагають у підготовці до них, а також у післяпологовий період. Наприклад, можуть навчити молоду матусю робити розвиваючий масаж для немовлят.
Перший місяць, що ми можемо робити, це лише якісь такі погладжування шкіри, це дотик, якого потребує кожна дитинка. Коли починається другий місяць життя, то саме масаж і гімнастика допомагає, щоб кровообіг покращувався дитинки, щоб м'язи краще розвивалися. Масаж і гімнастика дитині допомагають фізіологічно краще розвиватися.
Анна народжувала синочка без доули. Каже, не відчувала необхідності. На пологи як підтримку взяла подругу. Все пройшло добре, хлопчик народився здоровим. А вже у післяпологовий період відчула, що потребує кваліфікованих знань і підтримки.
В інтернеті прочитала, що це дуже корисно для малюка, а також для психологічного стану мами. Відповідно, звернулася. Дуже цікаві, різноманітні рухи, вони всі прості, але як побачила малюку, це все до вподоби, і це цікаво, і процес просто захоплює.
Для гарного масажу важливо, щоб і мама, і малюк були спокійні та розслаблені.
У 2011 році Асоціація Дона Інтернешнл провели дослідження. Серед 15 тисяч жінок порівняли тих, які народжували з допомогою медичного персоналу, членів родини, друзів або ж доул. Результати перебігу пологів саме із доулами виявились приголомшливі. Вірогідність проведення кесарів розтину знизилась на 28%, на 31% використання окситоцину для стимуляції пологів, на 34% менше жінок оцінили свої пологи як негативний досвід.
Всі діточки, вони отримують найвищий бал по шкалі Апгара. Навіть багато дітей, які отримували 10 балів. І лікарі були дуже-дуже вражені, коли дитина народжується з таким високим балом. І це дійсно круто. І це кожного разу доказувало, що коли мама спокійна під час пологів, вона правильно дихає. Дитинка, вона відчуває маму.
Доула – це вчитель. Це людина, яка навчить тебе правильної поведінки у пологах.
Доула – це професійна підтримка, це професійна помічниця.
Рабиня, духовна акушерка, пологова фея. Насправді професійна доула, аби зробити ваші пологи комфортнішими, здатна стати для вас ким завгодно. Та аби вберегти себе від аферистів, обирайте пологи у супроводі медиків. Будьте обачливі та бережіть себе. На все добре.